Підкажіть, якщо з дитиною 3 роки і мамою похилого віку, нас теж поселять 8 чоловік у кімнаті у гуртожитку, чи може, якщо нас троє, дадуть окреме житло? Дивіться, ви поставили це питання під відео, що відбувається у комуні. У комуні сім'ї селять окремо, тобто сім'ї дають кімнату. Навіть іноді бувають дві кімнати на сім'ю, якщо багато людей. Тобто вже в комуні вас не поселять із чужими людьми в одній кімнаті. Тобто так, вас можуть поселити у гуртожиток, але у вас буде окрема кімната. Є шанси, що вам можуть дати окреме житло, квартиру чи то будинок, але цього ніхто не знає, це як вам пощастить. Одним дають гуртожитки, кімнату в гуртожитку, іншим дають квартири. Це залежить від того, в яку комуну вас направлять. Якщо це столиця Копенгаген, то тут, звісно, житла менше, а бажаючих більше. Тобто дуже багато людей, тут просто фізично немає стільки квартир пустих, порожніх для того, щоб їх давати українським біженцям. Якщо вас відправлять в якесь маленьке містечко чи село, там більше шансів, що, можливо, вам дадуть якесь окреме житло.